Тим часом план у Мауглі був досить простий. Він хотів зробити велике коло горою і підійти до верхнього кінця балки, а потім погнати буйволів униз і захопити Шерхана так, щоб він опинився поміж биками і коровами. Він добре знав, що Шерхан після того, як наївся і напився, не зможе ані битися, ані здертися на круті схили яру. Тепер він заспокоював буйволів голосом. Акела був далеко позаду і час від часу повискував, аби підігнати відсталих. Щоб не дуже наблизитись до балки і не попередити цим Шерхана, вони зробили велике коло. Нарешті Мауглі повернув озвірілих буйволів до зеленої галявини, що підходила до верхнього кінця балки і круто спускалася вниз. Далеко-далеко під ними простяглися поля, їх було видно крізь верхівки дерев, але Мауглі навіть не глянув туди. Він подивився на стіни балки і з великим задоволенням побачив, що вони спускаються майже прямовисно і заросли диким виноградом та іншими видкими рослинами, за які годі було вчепитися, коли б тигр схотів тікати горою. «Дай їм перепочити, Акело», – сказав Мауглі, піднявши руку. «Вони ще не чують тигра. Дай їм перепочити. Я сам скажу Шерхану, хто прийшов до нього. Тепер він у наших руках». Мауглі приклав руки до рота і крикнув у яр. Це було однаково, що кричати в тунель. Луна покотилася від скелі до скелі. Через деякий час вони почули довгий сонний рев ситого тигра, який тільки що прокинувся. «Хто кличе?» – заревів Шерхан, і строкатий павич звився над яром з пронизливим криком. «Я, Мауглі! Ну, вбивце людської худоби, настав твій час іти на скелю ради. Вниз жени їх, униз, Акело, вниз, Рамо, вниз!» Буйволи були спинилися на хвильку край балки, але Акела на все горло викликнув ловецький клич, і вони кинулись один за одним, немов човни в річкові пороги. Пісок і каміння так і полетіли з-під їхніх ніг. Рушивши, буйволи вже не могли зупинитися, та й ніхто не міг би цього зробити. Вони ще не спустились у балку, а Рама вже почув Шерхана і люто заревів. «Ха-ха», – сказав Мауглі, сидячи верхи на Рамі, – «тепер ти зрозумів, у чому річ».
І лавина чорних рогів, запінених морд та вирячених очей нестримно помчала вздовж яру, наче валуни під час водопілля. Слабкіші буйволи були відтіснуті на схили яру і продирались крізь гущавину видких рослин. Тепер тварини розуміли, чого від них хочуть. Страшної атаки череди буйволів, проти якої не може встояти жоден тигр. Шерхан, почувши громовий тупіт їхніх копит, скочив на рівні ноги і побіг униз яром, поглядаючи то в один, то в інший бік і шукаючи місця, де можна було б вилізти. Але стіни балки були занадто стрімкі, і він, обважнівши від їжі та води, біг далі, намагаючись уникнути сутички з буйволами. Череда, розбризкуючи на всі боки воду, з ревом промчала через велику калюжу, біля якої недавно спочивав тигр, і помчалася далі. Мауглі почув, як ревуть у відповідь буйволиці з іншого кінця яру, і побачив, як Шерхан повернув назад. Тигр добре знав, що коли немає іншого виходу, то краще зустріти биків, ніж корів з телятами. Потім Рама спіткнувся, наступив на щось м'яке і разом з іншими биками врізався у саму середину другої половини череди. Силою зіткнення слабкіші буйволи були підняті в повітря. Потім обидві череди вискочили на рівнину, колючи одне одного рогами і пирхаючи. Мауглі вибрав момент, зіскочив з шиї Рами і почав розмахувати палицею праворуч і ліворуч. «Скоріше, Акело, порозганяй їх, а то вони почнуть тепер битись між собою. Віджени їх геть, Акело, гай, Рамо, гай, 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 діти мої, заспокойтесь, заспокойтесь уже, все скінчено». Акела та сірий брат кидалися в усі боки, хапали буйволів за ноги, і хоч череда знову ринула до яру, Мауглі все ж таки пощастило завернути Раму, а за ним і вся череда попрямувала до боліт. Шерхана не треба було більше топтати, він був мертвий, і до нього вже почали злітатися шуліки.
Череда зібралась і пішла, оповита вечірнім туманом. Коли вони наблизились до села, Мауглі побачив вогні і почув звуки рогіз і передзвін храмових дзвонів. Біля царини його чекало майже півсела. Це тому, що я вбив Шерхана, подумав Мауглі, але раптом на нього полетіла злива каміння, і селяни закричали: «Чаклун! Вовчий виродок! Чортяка з джунглів! Геть від нас! Іди геть, бо жрець знову оберне тебе на вовка! Стріляй, Бульдео, стріляй!» Що ж це означає? Здивовано спитав Мауглі, коли каміння полетіло на нього частіше і частіше. Однак вони не кращі за нашу зграю, оці твої брати, промовив Акела, спокійно сідаючи на землю. Якщо кулі щось означають, то мені здається, що вони хочуть тебе прогнати. Вовк, вовчий виродок, забирайся звідси, кричав жрець, вимахуючи перед собою гілкою священної рослини тульси. Знову? Минулого разу мене прогнали за те, що я людина, а тепер за те, що я вовк. Ходімо, Акело. Тільки одна жінка, то була Месуа, підбігла до череди і закричала: «О, сину мій, сину мій, вони кажуть, що ти чаклун, що ти можеш перекинутись на будь-якого звіра. Я не вірю цьому, але ти все ж таки йди звідси, бо вони тебе уб'ють. Бульдео каже, що ти чаклун, але я знаю, що ти помстився тигрові за мого Нату». «Назад, Месуа!» – заревів натовп. «Іди назад, а то ми й тебе поб'ємо камінням». Мауглі засміявся коротким, похмурим сміхом. Камінь влучив йому в рот. «Повертайся, Месуа. Це одна з тих безглуздих вигадок, які вони розповідають ввечері під великим деревом. Принаймні знай, що за твого сина віддячено. Прощавай, Месуа, мерщій тікай, бо я пущу зараз череду швидше, ніж летить їхнє каміння. Я не чаклун, Месуа. Прощавай». «Ану, Акело, – крикнув Мауглі, – пожени череду ще раз». Буйволи вже давно чекали, щоб їх пустили у ворота. Навряд чи потрібно було їх підганяти. Як вихор, понеслися вони на юрбу людей і вмить розігнали їх на всі боки.
Полічіть їх, зневажливо закричав Мауглі. Може, я вкрав ваше добро? Полічіть, бо вашим чередником я більше не буду. Прощавайте, о діти людські, і дякуйте Месуа за те, що я не прийду до вас з моїми вовками, щоб поганятись за вами вулицею. Він круто повернувся і пішов геть із самотнім вовком. Коли він глянув на зорі, то відчув себе щасливим. Тепер уже не доведеться мені спати в пастках, Акело. Візьмемо шкуру Шерхана і підемо. Ні, не будемо робити селянам ніякого лиха, бо Месуа була добра до мене. Місяць уже заходив, коли Мауглі з двома вовками підійшов до скелі ради і зупинився перед лігвом матері вовчиці. Вони прогнали мене з людської зграї, мати, закричав Мауглі. Але я додержав свого слова і прийшов із шкурою Шерхана. Мати вовчиця поважно вийшла з своїми вовченятами, і очі в неї спалахнули, коли вона побачила Шерханову шкуру. Я сказала йому ще того дня, коли він просунув свою голову і лапи в оцю печеру, полюючи на тебе, жабеня, я сказала йому, що із ловця він стане дичиною. Ти молодець, ти молодець, братику, повторив басовитий голос у хащах. Ми так скучали без тебе в джунглях. І Багіра стрибнула до голих ніг Мауглі. Потім усі вони вилізли на скелю ради, і Мауглі розіслав тигрову шкуру на пласкому камені, де, звичайно, сидів Акела. Він прибив її чотирма бамбуковими паличками. Акела ліг на шкуру і виголосив давній заклик ради. Дивіться, дивіться уважніше, о вовки! Точнісінько так, як тоді, коли Мауглі вперше привели на раду. З того часу, як Акелу скинули, зграя лишалася без вожака. Кожний полював і бився на власний розсуд. Але, за давньою звичкою, вовки відповіли на заклик і почали збиратися. Деякі з них шкутильгали, побувавши у вовчих пастках, деякі кульгали від вогнепальних ран, а багатьох уже не було на світі. Але всі, скільки їх ще залишилося, прийшли до скелі ради і побачили смугасту шкуру Шерхана, по боках якої звисали порожні лапи з величезними гострими пазурами.
І тоді Мауглі проспівав свою пісню без рим, пісню, що сама народилась в його душі. І він співав її так голосно, як тільки міг, і так довго, наскільки дозволяв подих. А в перервах йому підвивали Сірий брат і Акела. Дивіться уважніше, о вовки, чи дотримав я свого слова, промовив Мауглі. І вовки прогавкали. Так. А один худющий вовк завив: Веди нас знову, Акело, керуй нами знову, людське дитинча, бо нам остогидло це беззаконня, і ми хочемо знову бути вільним племенем.